Завершили перше коло на горі таблиці та лідерами за втраченими очками. Дві перемоги минулого уікенду дозволили ветеранам «Гірника-Спорт» завершити першу частину чемпіонату Кременчука з футзалу у статусі лідера. Здобути перемоги минулими вихідними команді із Горішніх Плавнів було непросто. У суботньому матчі із «Нафтохіміком» гірники першими відкрили рахунок. Успіх принесла гра в один дотик під час розіграшу кутового. Автором забитого м'яча був Олексій Пірожков. Перед перервою команди обмінялися забитими м'ячами. Євгеній Слива із десятиметрового удару покарав суперника за перебір порушень правил.
Бачив, що воротар вийшов і виконав десятиметровий точно в кут, і пішли обійматися.
А коли наша команда пропустила, ну так дуже так хвильовано було.
Ну, трошки хвилювалися, але поговорили з хлопцями і перебудувалися, і, в принципі, дограли вже гідно.
На заключній хвилині тайму «Нафтохімік» скоротив рахунок, але ветерани «Гірника-Спорт» зробили висновки, які принесли їм результат у другій половині. Надійна гра у обороні та використання своїх шансів принесли успіх команді із Горішніх Плавнів. Ось так довгою передачею Володимир Звір знаходить Олександра Поправку, який забиває вкрай важливий гол для гірників. три один, і за цієї переваги ветерани «Гірника-Спорт» почали грати впевненіше і надалі ще збільшили рахунок. Євгеній Слива ось таким дальнім пострілом у порожні ворота оформив дубль та встановив остаточний рахунок чотири один.
Трошки важкувато було, ну, але ми впорались, виконали план максимум, взяли три очки, тому що завтра ще, ще у нас гра. Ну, отримали задоволення і крокуємо далі. В принципі, задоволені. Завтра на важку гру налаштовуємось.
Результативним пасом під час четвертого голу у ворота «Нафтохіміка» відзначився Роман Цимбал, який зробив свій внесок у перемогу команди.
Дуже приємно було грати з, проти цієї, цієї команди «Нефтехімік». Вот, дуже приємні хлопці в плані игры, в плані тактической подготовки, самоотдачи. На этом турнире нету проходящих команд, поэтому мы настраиваемся на каждую, на каждую игру. К сожалению, у нас был негативный опыт с командой со Светловодска, но слава богу, что мы собрались і перемогли. А в цієї гри, в цій грі ми, наша команда завдяки усилиям, самоотдачі, ровним замінам ми не дали нічого зробити противнику з перших минут, але самі, самі забили перші два гола, і ми дуже раді цій перемогі. Дякую всім хлопцям, дуже було приємно.
Дай Боже нам миру до перемоги.
Наступного дня ветерани «Гірника-Спорт» провели іще один напружений матч із командою «Круть і Ко». Гравці із Горішніх Плавнів відкрили рахунок після прицільного удару Володимира Звіра. Гол виявився дуже важливим, адже додав впевненості гравцям «Гірника-Спорт». Після ось цього розіграшу м'яча «Круть і Ко» зрівняла рахунок ще у першому таймі один один. Шанси на успіх у цьому поєдинку були у кожній з команд, але два своїх моменти у другому таймі вдалося реалізувати саме ветеранам «Гірника-Спорт». Після розіграшу штрафного вперед гірників вивів Євгеній Слива два один. А за менш ніж дві хвилини до кінця матчу Сергій Коннов встановив остаточний рахунок три один.
Витримали навантаження від суперника. Дуже добре зіграли в обороні. Голкіпера хочу дуже поблагодарити за цю гру Сергія Дугінова. І так загалом команда постаралася і здобули ці так важні три очки.
Який би був найважчий матч сьогодні чи вчора?
Я думаю, кожен матч важливий, важкий по-своєму. Думаю, все попереду.
Ну, перше коло завершили у гарному настрої.
В дуже гарному настрої хочеться так і продовжати і залишитись на тому місці, як, на якому ми зараз.
Ветерани «Гірника-Спорт» набрали максимум очок під час поєдинків минулого уікенду і тепер налаштовані втримувати лідерство вже після подальших ігор другого кола першості Кременчука з футзалу у віковій категорії сорок плюс.